Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 31 липня 25 року. Хотів я показати дерево сад на моєму участку. Це є дерево. Я колись купив цей такий сорт. Я навіть не знаю, який це він, як пересорт, но і в ньому прищепив ще два сорти. Один з них сортів це Pink Ring, є Sweet Ring, а це Pink Ring. Отакий він. Це перше плодоношення, я ще не знаю, він ще зелений, але вид його дуже гарний. Потім, коли він достигне, я вам покажу. Подивіться, навіть не розтріскався. І це старий сорт. Старий сорт. Отакий зараз я. Отакі, бачите, плоди. Дивіться, отакі. Є, буває пупчик у них такий. Буває з пупчиком, буває ні. Пупчик буває в них такий, як ото кондорі. Отакий сорт, він білом'ясий. Не знаю, що це за пересорт. Це може хтось підкаже, оце вони бувають такі ще з пупчиком. Отакі. Ось бачите, бувають такі з пупчиком. Отакого варіанту. І ще є, хотів я сьогодні показати за цей сорт, це Рубі Принц. Сорт Рубі Принц. Ось. Бачите, це теж гілка була вщеплена в цьому сорті, це як дерево саду. Отакий цей Рубі Принц цього року. Бачите, дві. Теж дуже гарний сорт, такого середнього терміну достигання. Не знаю, чий це, але говорить, це австралійська чи то американська селекція. Є ще домінант принцес. Ну то він вже у мене восени такий самий похожий буде осінню, а це як ранній. От я хотів зараз зважити, скільки плодів цього сорту. Довольно такі гарні плоди. Бачите, вже не розтріскується аж. Все, дивіться. Такі плоди, бачите? Гарний плід такий. Дивіться, бачите, вже розтріскався, зараз я покладу його. Сюди, о, дивіться, бачите? Гарний, шикарний такий, червоний. Бачите, що камера не передає, якщо його передає, то він такий аж фіолетовий, темний такий. Може камера не передавати. А так вживу він аж темний такий. І запах. Це один з хороших сортів середньоранній, я вважаю, він ранній, середньоранній такого. І запах создає. Хороший. У мене є отдільне дерево, але воно ще не плодоносить. Подивимося зараз він, що він по вазі має. 203, 178 і цей Ну, 179 приблизно, плюс-мінус. Десь 180-200 отакі плоди. Непогані плоди цього року. Зараз ми вріжемо, подивимося, яка м'якоть. Ну, м'якоть вже видно, що в ньому. Дивіться. Дивіться м'якоть. Дивіться м'якоть. З прожилками две. Жовта. І всередині такі прожилки вокруг. Гарний сорт. Смак. От по соку, якщо взяти по соку. Бачите, це поганенько зараз це щось. Бачите, він трохи ще твердий. Ну, сік є. Зараз я попробую цей менший врізати, де трошки м'якший, бо він твердий. Тяжко його зривати, а м'якший ще. Це вообще. Це вообще. Дивіться. Бачите, дивіться. Тече. Якийсь такий червоноватий оттінком буває сік навіть. Такий інтересний якийсь воно. По смаку. Кислинки почти нема взагалі. А якщо вона малесенька така, чуть-чуть, ну якийсь привкус такий віддає вона. Смачний сорт. Ну, все время був смачний. Відколи казали за нього, ну він. Він такий, як десь до екстримів і до роялів. В цю сторону смачний. Не знаю, хто його вивів, але сорт хороший, дивіться. Бачите. Такий шикарний сорт. Бачите, також садіть такі сорти. Понятно, що вони з такими сортами, як класичними Кротхейвен, цей же самий Кондор, то теж непогані, але ці це лучше, це мови, це смак. Я вважаю, що для мене він на смак хороший. Ну і ці сорти я навіть не знаю. Цей сорт, що це за сорт такий з пупчиком. Він, покажу ще його м'якоть вам зараз на минуту. Покажу його ще за м'якоть, що це за сорт. Дивіться. Він взагалі тече. Дивіться. Біла м'якоть. Можна навіть вмиватися.
Смак такий якийсь, як донецький білий, або якийсь сочний. Білий лебідь похожий трошки на той білий лебідь, трохи солодший. Отакий на соку стільки. Його треба, видно, ще перевозити в технічній зрілості, а потім він робиться м'який. Його треба зразу з'їдати. Він тут просто можна пити цей сік і вмиватися ним. Не знаю, що це за сорт, в коментарях можу підказати. Але сорт теж непоганий. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую вам, миру вам, Божих благословінь. І все буде Україна.